Вау! Людина з'їла Будду! Вітаю! Вітаю тебе, людино! Я тебе навіть не знаю, але я тебе вітаю! Ви бачили, яке це щастя зараз може бути у людини? Вона з'їла Будду. І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, STREET DRAGON, та сьогодні ми граємо у Roblox, а саме у Blox Fruits. За кадром я прокачався до 850 рівня, та я вже можу виконати квест, в якому я повинен врятувати Колізей. Давайте ж я покажу, де його взяти. Його можна взяти ось тут, у Бартіло. Він мені каже: "Хей, слава Богу, ти тут. Пірати Свену рейдять місто та не дають продвигатися іншим бійцям в Колізею. Можеш перемогти 50 піратів Свена?" Так, я можу. Давайте його візьмемо. А, і тут у нас з'явився новий shop. В ньому я можу купити X2 XP на 15 хвилин за 25 сердечок. Можу купити фрукти. Плюс 10 тисяч грошей за 20 сердечок. А ще в ньому на пару разів можна буде купити аксесуари. Я вам раджу подивитись маленький такий таймлапс, як я буду перемагати всіх цих 50 піратів Свена. Якщо буде щось цікавеньке, я обов'язково вам це покажу.
А, до речі, якщо ви не знаєте, де брати оці серця, то вони можуть випасти вам з любих, прям любих мобів, які є. Ну, мені здається, скорше всього, це буде, які у вас по рівню ідуть. Якщо у вас максимальний рівень, то вам треба на останній острів іти, там останній квест, ну там діапазон, я думаю, 100 рівнів, або просто любий. І мені залишилось тільки 7. Я вже майже ось це зробив. Ідемо купляти X2 баф. Так, за 15 сердечок. І. А, кожну годину оновлюється оцей магазинчик. Та давайте зараз з оцим X2 XP переможемо нашого останнього. І скільки? 7 рівнів нам дало. Давайте все прокачаємо в міллі. Нам сказали порозмовляти знову з Бартіло. Чудова робота. Тепер на їхнього лідера. Знайди та переможи Джеремі, Spring Spring User. Я зараз подивлюсь, чи у мене він є на сервері. Якщо ні, то я піду його шукати по інших серверах, там, де він є. Якщо його тут не буде. Ні, його тут немає. Що у нас є в стоці? Саунд? Ого, фрукт саунда. У мене він був раніше, але я його не докачав до максимума, якщо я правильно пам'ятаю. Я чув інший міфічний фрукт під назвою Мамон. Let's go, PvP! Хто сказав PvP? Немає ніякого PvP. В фармі вона дуже крута, як ви бачили. Так, ну а зараз ми вже майже знову прийшли. Te voy a dejar a estos a ti. І я чув або. Ні, не або. Це авейкнута магма. У неї найсильніша вешка в грі. Щоб ви мені не казали. Є, Джеремі! Давайте зараз його переможемо. Дайте я все ж таки дещо переконаюсь. Я не хочу, щоб я його переміг, а мені не зарахувало. Вау! Людина з'їла Будду! Вітаю! Вітаю тебе, людино! Я тебе навіть не знаю, але я тебе вітаю! Ви бачили, яке це щастя зараз може бути у людини? Вона з'їла Будду. І Джеремі! І вже майже є три хвостика. А що він мені може зробити зараз? Вже три хвостика. Store в івенті ресто. Новий store. І трансформація. Ах, ти переміг мене. А зараз кажи, дуже добре. Я bro, я не знаю, що це. Into the Sven Pirates Family. А, я типу командир в сім'ї з піратів Свена. Та я по головний в позиції, та я директор Колізея. Він підлаштовував, щоб тільки пірати Свена перемагали. А, коли ти знайдеш, ну, мастера Свена, скажи йому, що я програв. Так, зараз у мене тут Full Moon. І що?
Light Pink Aura. Аура тут продається, я не знав. Не знав, що там аура продається. Наступний крок у нас перейти в трансформацію. Зайти сюди, подивитись ось цей код. Я ось так от зроблю. Ось такий типу Y. Ну, Y. Ой, як там його? Ну, я кажу постійно на нього Y. Такий типу знак безкінечності. C, S, M, F, H або N, B. Їх треба запам'ятати та піти сюди. Ось, у нас тут колізей. Та треба його правильно повністю ввести. Y, безкінечність. C, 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 муха C, C. Далі M, M я тут десь бачив. F, F, K, F, K, F, K, F, K. Та H або B. Ой, та H або N. А, і B, B, B. Ми нарешті свобідні. Будь ласка, сер, прийміть цей шолом як аспект нашої вдячності. І мені тепер дали цей шолом Warrior Helmet. Він дуже сильно підходить для тих людей, які використовують мечі. Ну, як оцей pipe у мене. Король Червона голова. Що ти мені хочеш сказати? О, мені сумно. Тепер повертайся назад, коли у тебе буде 1500 level, та ти переможеш Дон Свена. Дон Свена я зараз перемогти, на жаль, не можу, тому що для нього потрібен тисячний level. О, давайте спробуємо потрейдитись. Пишу who trade. Хто trade? У мене є оці два. Людина зайшла на trade. Я даю йому Pain, Quake, Ghost, Barrier. Що він мені ще дасть? Я згодний. Я згодний. І будь ласка. Але на цьому ми будемо закінчувати. В цьому відео ми пройшли весь квест, як спасти Колізей. Та я спробував перший раз потрейдитись. Це у мене не вийшло, але ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!